Усім привіт, друзі! Як ви знаєте, Primex прийняла I P F S, це в скороченому міжпланетарна файлова система для розміщення інтерфейсу користувачів протоколу спотової маржинальної торгівлі. Тому в цьому відео ми проаналізуємо його значення, його користь і як, яку ви можете від нього взагалі отримати. Взагалі це приносить багато переваг, сприяючи децентралізації, надійності, стійкості до цензури та аутентифікації файлів для членів спільноти. Отож, відразу переходимо до теми. I P F S, розроблена Protocol Labs, працює як децентралізована однорангова пі ту пі файлова система, яка служить основою для веб три. Подібно до торрент мереж, I P F S забезпечує розподілене зберігання файлів і компонентів вебсайтів на кількох вузлах. Коли файл завантажується в I P F S, він проходить процес, у якому він ділиться на менші фрагменти, кожному з яких присвоюється унікальний ідентифікатор, відомий як ідентифікатор вмісту або хеш. Цей ідентифікатор вмісту забезпечує цілісність файлу, оскільки будь-яка зміна призведе до нового хешу. Користувачі I P F S можуть отримати доступ до файлів, розмістивши свої вузли або використовувавши шлюз I P F S між, міст між I P F S і інтернетом. Децентралізований характер I P F S стимулює користувачів зберігати файли для інших за допомогою процесу, що називається закріпленням, де з користувачів стягується плата за забезпечення постійної доступності збережених файлів. Які переваги взагалі для користувачів I P F S? Завдяки I P F S Primex досягає вищого рівня децентралізації, усуваючи залежність від повних постачальників інфраструктури для розміщення свого інтерфейсу. Також, на відміну від централізованих хмарних служб, I P F S гарантує, що після завантаження файлу він залишається доступним, доки принаймні один вузол продовжує його розміщувати. Наступне це I P F S дозволяє користувачам перевіряти автентичність інтерфейсу Primex, посилаючись на C D I і повторно використовуючи ідентифікатори I P F S законних інтерфейсів, користувачі можуть переконатися, що вони підключають свої гаманці до справжніх протоколів. Наступне це посилення моделі децентралізації, тобто розміщуючи свої зовнішні файли на I P F S, Primex робить значний крок у покращенні децентралізації і надійності. По мірі того, як Primex просувається через свою бета-фазу основної мережі, користувачі можуть отримати вигоду від програми Liquidity Mining і Referral Program. Отож, підсумовуючи, прийняття Primex I P F S відображає його прагнення створити безпечне та децентралізоване середовище для своєї спільноти. Користувачі пропонується досліджувати потенціал I P F S і активно співпрацювати з Primex під час захоплюючої фази розробки.